Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політтехнолог Тарас Загородній. Тарасе, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Тарасе, Держдеп підтверджує, що завтра відбудуться перемовини Російської Федерації та США у Туреччині, але кажуть, що говоритимуть про роботу посольств, не про Україну. Скажіть, будь ласка, повіримо цьому чи ні? Чи все одно все ж навколо України?
Ну, росіяни хочуть через роботу посольств відновити такі стосунки з США. А потім, як вони думають, давайте потім там Україну забудемо, умовно кажучи, чого ми тут, великі держави, тут такими дрібницями займаємось, так? А потім вже пробити відповідні для себе умови. Але, ну, може, до речі, посольствами будуть займатися, тому що, в принципі, розмови з росіянами без Європи і України не мають ніякого сенсу. Я думаю, що вже це і розуміють і в Сполучених Штатах Америки, що вони в тупіку знаходяться.
Чому саме Туреччина? Тому що нейтральна країна? Тому що росіяни більш нікуди не поїдуть, або доведеться ще санкції знімати тоді для цього?
Ну, поближче, все ж таки недалеко. Ну, треба летіти далеко, там різне може статися, вони ж параноїки. Щоб долетіти до Саудівської Аравії, треба дивіться, скільки країн перетнути кордонів. А Туреччина, що там, з Краснодарського краю до Стамбула долетіти? Недалеко, в принципі. От, ну, країна НАТО, спокійно, ну і так далі. Тому, ну і плюс, звичайно, Ердоган хоче бути таким регіональним лідером, і він із задоволенням пропонує всім свій майданчик, щоб показати, що на його території вирішується дуже важливе питання.
Тарасе, а які, в принципі, шанси, от, ну, що можуть бути якісь, ну, окрім посольств, так, якісь далі серйозні домовленості, коли ми говоримо про перемир'я, знову ж таки, тому що наразі в інформаційному просторі багато аналітиків говорять, що є висока ймовірність того, що саме в квітні може відбутися ceasefire.
Який ceasefire? Звідки вони це взяли? Росіяни ж сказали, що
Ну, от щойно буквально спілкувалася з Березою перед вами, так.
припинення вогню можливо за умови, коли Україні припинять допомогу, західні країни, припиниться мобілізація і вся допомога. ЄС сказав, що цього не буде. Американці сказали те, що цього не буде. То які може ceasefire бути? Я просто не бачу тут взагалі причин говорити, що вони теоретично на це погодяться, тим більше до цього вони висували умови, що Україна повинна спочатку визнати, точніше, відійти на адміністративні кордони Херсонської, Запорізької, Донецької області, офіційно відмовитись від НАТО, тоді тільки буде припинення вогню. Тому я не бачу тут причин для такого оптимізму. Росіяни поки буде при Путін, вони будуть бикувати, тому що у них іншого виходу немає. От я тут не бачу таких, знаєте, звідки вони беруть, на підставі чого. Росіяни висунуть, точніше, не просто росіяни, особисто Путін. Якщо не будуть виконати ці умови, ми не будемо їх виконувати, ми нічого робити не будемо. Тому я тут не бачу причин говорити про це.
Тарасе, так, я погоджуюсь з вами, але ж дивіться, і Пєсков те саме говорив про те, що якби вони не проти, але ж потрібно вирішити деякі питання. Але при цьому наш народний депутат Костенко говорить про те, що він не виключає перемир'я в травні. Юлія Тимошенко також говорить про травень місяць, саме вже про перемир'я, навіть не про ceasefire.
На підставі чого? Що ні, якщо Путіна сьогодні приб'ють, от наприкінці нашої розмови, я теоретично буду вірити, що це теоретично можливо.
От
А ось, да, от, а так, ну поки Путін при владі, він буде воювати. Я тут причин. Ви повинні розуміти, що для Путіна війна – це спосіб утримання при владі. Особисто Путіну, а він же, поки йде війна, тримається при владі, а так питань до нього дуже багато буде. Якщо припинення вогню і теоретичне перемир'я, він програв цю війну, це стає очевидно. Ну і наступне те, що ми завжди неодноразово обговорювали, йде цунамі, падіння ціни на нафту. Якщо вони зараз при падінні ціни на нафту зупиняють свою військову економіку, у них обвал буде. Ну, ніхто їхню нафту скоро брати не буде. Оце головне, що тисне зараз на Росію. І знов таки, для Путіна це особиста війна. І я тут не бачу такого оптимізму, що, ну, передумов. Я не знаю, звідки ці шановні люди говорять, що воно реально, на підставі чого. Ну, Путін сам особисто сказав, які умови. Демілітаризація, як вони хочуть, припинення військової допомоги, але цього не буде. Ну, я просто, не бачу фактів, які підтверджували, що росіяни збираються зупиняти. Сьогодні читаю інтерв'ю Сирського, він теж говорить, що вони навпаки збираються більше наступати.
так, а тоді як американці збираються забезпечити так всі обіцянки Трампа, які він давав щодо припинення вогню, яким чином тоді вони будуть намагатися виставити його миротворцем?
Ну, вже ніяк вони не можуть нічого. Так американці скрізь тупіку. Ну, скрізь тупіку, вони нічого зробити не можуть. Не можуть вони не можуть нагнути Україну, щоб Україна не била по території Росії. Да? Не можуть припинити виробництво, не можуть припинити допомогу навіть від Сполучених Штатів Америки. Ну, тому що, як ми з вами неодноразово говорили, після цих фокусів з припиненням допомоги Україні європейці почали сумніватися, навіщо їм взагалі американська зброя. І тому тут я не бачу підстав, що це теоретично, без виконання вимог Путіна, ну, чи погодяться вони? Так вони навпаки жорстку свою позицію роблять, що це припиняйте, це припиняйте. Вони ж не припинили мріяти, що хочуть знищити Україну. Тому я не бачу, на підставі чого робляться такі сміливі припущення, що буде припинення вогню. Слухайте, вони по енергетичному перемир'ю немає ніякого перемир'я, по так званому вільному судноплавству в Чорному морі немає ніяких рухів, тому що Україна все контролює, ну і так далі.
Так, Тарасе, чутно? Чуєте мене, так? Тарасе, от щойно знову ж таки спілкувалася з Березою.
Да, я зараз чую.
Так. Він говорить про те, що, ну, ймовірніше за все, це його думка, що десь два раунди перемовини, якщо знову ж росіяни вестимуть себе так само, то тоді вже терпець американцям увірветься, і вони тоді вже почнуть тиснути на росіян.
Ну, подивимось. Від американців потрібна зброя в першу чергу. Це єдиний тиск. Те, що вони там будуть тиснути на росіян, ну, чи є у них та тискалка, щоб дотиснути. Ну, вони оголосять, наприклад, Росію спонсором тероризму. Оце був би тиск, ну, такий достатньо суттєвий ядерний удар по російській економіці. А так головним зараз тиском є падіння ціни на нафту, тому що це те, що якраз і підкошує російську економіку. А все інше – це виключно дії української армії, удари в глибину Російської Федерації. Чим більше Україна буде бити, тим краще буде для нас. От і все. А росіяни будуть вимагати ж не тільки цього. Я впевнений, що вони вимагають, щоб Україна припинила виробництво зброї. Тільки воно ще не озвучується, а американці нічого з цим зробити не можуть. От і все. Тому тут головне, знаєте, що примушує їх до миру, це удари України. От чим більше СБУшники будуть мочити нафтову інфраструктуру, б'ють вже по промислових об'єктах там в Саратівській області, оце буде тиск на Росію. А все інше – це такі розмови не про що в дійсності.
Щодо визнання Росії державою спонсором тероризму, цей законопроект ще у минулому році Грем так реєстрував, але ж, ну, власне, до дій не дійшло. Тепер от знову ж таки Грем говорив про вторинні санкції. Також питання зависло у повітрі. Ну, тобто, Тарасе, ну це, скажімо так, ну якби вони виходять так з такими пропозиціями, намагаються тиснути, дивитися, як Росія реагуватиме, а втілення в життя від чого залежить? Від політичної волі, знову ж таки, президентів. Ну, тобто,
Конкретно від Трампа. Конкретно від Трампа. Навіщо рішення Конгресу? Він мита ж сам запровадив. А проти Венесуели вторинні санкції запровадили без Конгресу? Без Конгресу. Так що не треба нам розповідати, що щось відбувається. Те саме ви можете зробити по Росії без будь-яких проблем. Тому що дивіться, як хитрувато Трамп, чому він там оголосив, наприклад, надзвичайний стан в енергетиці. Ні, точніше, не оголосив, продовжив. Тому що надзвичайний стан в енергетиці запровадив Байден. Навіщо він це робив? Для того, щоб особисто рулити оцими executive orders, те, що своїми указами все регулювати економіку. Те саме робить Трамп. І по митах він сам може особисто. Он мита запровадив проти Китаю, все інше. Що він питав Конгрес? Ні, не питав Конгрес. Тому тут таке. Вони можуть це зробити особисто і збільшити допомогу Україні. От що реально в реальному житті вони можуть зробити.
щодо цієї війни з Китаєм торгової, не знаю, війною це можна назвати, не війною, так, понад 100% так, введені ось ці мита. Мається на увазі, Китай говорить про те, що стоятиме на своєму, так і виграє цю економічну так війну. Врешті-решт, до чого може привести, скажімо так, це протистояння в економічному сенсі, тому що я знаю, що ви економіст, Тарас, і в політичному також сенсі.
США готуються до війни з Китаєм. Вони хочуть, щоб війну з Китаєм неможливо виграти без виробництва на території Сполучених Штатів Америки. Друге, виробництво їм потрібне для того, щоб вирівнювати торгівельний баланс. Щоб виробництво переносили Сполучені Штати Америки, а не були за кордоном на аутсорсі. Так? І тому вони піднімають мита, і тому у них питання виживання їхньої гегемонії в першу чергу. І взагалі те, що зараз відбувається, дуже мені нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли рівень технологій ну знаєте, розмір пирога був маленький, а з'явилися нові борзі ці гравці, як тоді Німецька імперія, яка хотіла посунути тоді Британську імперію, Французьку імперію, тому що це була боротьба за ринки збуту. Так і тут зараз одне і те саме. Зараз питання виживання кого? Середнього класу або Сполучених Штатів Америки, або китайського середнього класу. Два середніх класи нинішня економіка за нинішньої технології поки що не вивозить.
І тому всі вперлися в стелю. І криза, скоріш за все, з торгівельної війни перейде в військові дії, як це було під час Першої світової війни.
Тобто буде війна між США та Китаєм, я вірно вас зрозуміла, саме військова?
Скоріш за все так, да. Це, скоріш за все, так і буде.
А це перспектива тоді якого часу?
Короткострокові перспективи. До одного-трьох років, я думаю, що десь так, а може і в цьому році вже буде.
Ну, як?
Дивіться, що роблять американці ще. Вони провокують світову економічну кризу для того, щоб перезапустити свою економіку. А вони в тому числі намагаються хитнути Китай всередині. Ніхто не знає, що буде в Китаї при першій економічній кризі там, да? Тому що у Китаю давня історія, але давня історія нестабільності. Китай завжди був нестабільним в дійсності. Це, знаєте, просто ми ж європейці, так, ми там про нашу історію часто тільки чуємо. А що в Китаї відбувалося у цей час приблизно, ми так слабо розуміємо. А там, знаєте, мільйонами, знаєте, знищували один одного під час громадянських війн і так далі. Зараз ми бачимо, Китай – це такий досить нетривалий період стабільності Китаю. Дуже нетривалий в дійсності. До речі, про це і Комуністична партія знає, що, знаєте, ми часто от чули русский бунт безпощадний, да? А який китайський бунт? Ну, ми просто ще не знаємо, ми просто не чули про це. От там була громадянська війна, наприклад, коли Мао Цзедун вигравав, так? Ну, ми там трохи знаємо, скільки там людей загинуло, да? А що зараз буде, ніхто не знає. Вони зараз намагаються хитнути Китай, якщо не вийде, скоріш за все, буде військове зіткнення саме з Китаєм, тому що поки у Сполучених Штатів Америки є величезна перевага, в першу чергу, у вигляді Пентагона. І тому я не виключаю, що все ж таки зіткнення з Китаєм буде. Вони, в принципі, вже готуються. Он голова Пентагону надсилає кораблі в Панаму військові для того, щоб контролювати Панамський канал.
Угу.
А це викидання китайців звідси, взагалі з країни, тому що вони контролюють стратегічно важливий канал, через які американці що роблять? Перекидають флоти з Атлантичного і Тихого океану. Для цього цей канал, в принципі, і будувався. Ось. Так що так.
Саме тому Трамп виділяє, так, там трильйон, здається, якщо не помиляюсь, на оборону.
Так, готуються до війни. А далі, знову-таки, виробництво зброї потрібне, ресурси потрібні. Тому наїзди такі на Канаду, наприклад. Тому що це під боком ресурси, які потрібні для війни. Тому вони скрізь бігають, шукають рідкоземельні метали, тому що Китай контролює рідкоземельні метали, виявляється, переробку рідкоземельних металів. А без цього, наприклад, військову техніку не зробиш і багато чого іншого. Взагалі ситуація нагадує, от з Китаєм нагадує, як США діяли проти Японії.
Чому Японія напала на Сполучені Штати Америки? Здавалось би, нелогічний крок. А що до цьому передувало? А цьому передувало ембарго на постачання нафти в Японію і заморозка всіх активів з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що в 41-му році, от в той період, найбільшим виробником нафти в світі були Сполучені Штати Америки. Вони виробляли приблизно 200 мільйонів тонн нафти на рік. Другим був Радянський Союз. Всього-то 30 мільйонів тонн нафти. Ну, різницю ви розумієте, да? Коли вони припинили постачати Японію, Японія просто розуміла, вона пішла ва-банк, у них виходу не було. І вони почали там захоплювати, наприклад, там Малайзію, де було видобуток нафти, і інше. Тоді вони забезпечили собі, наприклад, нафту в першу чергу. Ось, і тому те, що зараз роблять Сполучені Штати Америки, це фактично така зупинка будь-якого експорту Китаю у Сполучені Штати Америки і, скоріш за все, з боку тих країн, які дозволяють Китаю обходити ці санкції.
Тарасе, щодо китайців, в принципі, так, Володимир Зеленський зробив заяву, що вони із полонених затримали на Донеччині, вони знаходяться у Службі безпеки України, але військові експерти, зокрема от Селезньов, говорив про те, що якби це не новина, ще 2 місяці тому були вже так <laughs> ці китайці. Тим не менше, Зеленський робить наразі цю заяву, коли ми бачимо так ось це протистояння.
Правильно, дуже правильно. Дуже правильно, що не робили раніше.
Поясніть.
Я теж підозрюю, що їх давно спіймали. У мене теж така була думка.
Мгм.
Дивіться, дуже правильний слушний момент обраний. Дуже правильний слушний момент. Україна демонструє. Китай, війна з Китаєм вже йде. Йде вона в Україні. І ми ваші союзники. Це дуже правильний крок, дуже правильний крок.
Мгм.
Показує, що конфлікт розростається. Третя світова війна вже почалася. Ну, вже та і так вона почалася, просто вона ще не називається так, що це Третя світова війна.
Мгм.
От коли Німеччина напала на Польщу в 39-му році, американські газети ж не писали, що почалася Третя світова війна. Ніхто не думав, що почалася Третя світова війна. Написали, що почалася німецько-польська війна. Так і тут російсько-українська – це, в принципі, епізод вже Третьої світової війни. Демонструє так, що ми з вами на одному боці. І щоб вибити карти з рук тих, хто намагається припинити допомогу Україні. А як можна припинити допомогу союзнику? Ніяк. Да? І далі, у вас Китай головний, у вас зараз на піки Китаю, І ми боремось проти Китаю тільки тут. І це дуже правильний крок, тому що правильний слушний момент був обраний. Ви правильно говорите, що, скоріше за все, давно спіймали, але, знаєте, в будь-яких там перемовинах і цього потрібно, знаєте, карта повинна лягати прямо в масть, те, що називається. От тільки вони борються проти Китаю, мита, заяви і так далі, ми говоримо, а ми з вами, давайте ми так будемо діяти. Так що так от треба діяти. Я абсолютно, це дуже гарний хід. Я б назвав дипломатично геніальним, тому що він вибиває багато козирів з тих, хто грається з Росією в тому числі. Тому що це демонстрація, що чого? Що Китай і Росія – це одне ціле. Це одне ціле. І вони є союзниками, і нічого ви з ними не зробите, що ваші ігри, намагання відірвати Росію від Китаю, не мають ніякого сенсу.
Тарасе, в Держдепі просто сказали, що вони так знають і вони занепокоєні цією ситуацією. Тобто, яка вірогідність, ну, зокрема, що вони можуть, американці, повернутися до формату «Рамштайн» тоді після цього інциденту такого?
Ну, не знаю, повернеться зараз чи ні, але те, що це показує, що ми з вами на одному боці, це, ну, знаєте, сигнал через бюрократичний апарат не завжди проходить так швидко, так? Але те, що він пішов, це дуже добре. Немає аргументів не давати Україні зброю. Немає аргументів не давати Україні зброю. Це вибиває, що ми не просто проти Росії, а проти блоку Україна воює, а проти блоку Китаю та Росії. І це дуже добре в бізнесі.
Тарасе, скажіть, будь ласка, чому тоді, в принципі, Трамп говорить, скажімо так, ну, коли ми говоримо в цілому, куди ми рухаємося, що Зеленський та Путін готові укласти угоду, але ж по факту ми бачимо зовсім протилежне. Хто сказав, що не теоретичне перемир'я, по факту не працює так, що в Стамбулі говорять ми про посольство, ні до чого не домовляться, Путін висуває свої умови, а Трамп виходить і каже, вони готові укласти угоду. Як це все, всі речі поєднуються?
Ну, давайте так. Ну, Трамп же не може інше щось говорити, тому що він всім обіцяв, що війна буде припинена. Ну, его не дозволяє визнати. У таких людей визнання помилок, ну, фактично, персонально неможливо. І тому він буде говорити, що укладена угода. Я в таких випадках завжди, не знаю, говорив в вашому ефірі, але повторюю, якщо говорив, знаєте, ДНК шимпанзе і людини співпадає на 98,8%. Здавалось би, одне і те саме, так?
Ми так мені не говорили ще.
Да. А 1,2%, от така маленька деталь, робить те, що люди змогли побудувати цивілізацію, так? А шимпанзе досі не розмовляють навіть, так? Так і тут. Він не буде говорити, що майже готова, але 1,2%, які не буде давати можливість. А з Росії, я думаю, всі 30, якщо не всі 90%.
Так, він, ну дивіться, коли він не може не визнати, що його дипломатія провальна, він не може не визнати цього. Ну він же ж альфа-самець, да? А він не може визнати, що це була помилкова політика. Він не може визнати, що без Європи нічого не вийде, наприклад, виграти так, як він хоче, торгівельні війни проти Китаю. Так? Він не може цього зробити. Ну, така людина, ми не можемо його поміняти. В 78 років, як ви розумієте, люди не міняються. Люди і в 30 років мало хто поміняється, 78 точно воно не міняється. І тому, звичайно, що він буде говорити, що угода ось-ось буде і так далі. Але насправді, я думаю, що там вже є розуміння, що вони в тупіку. А ось і риторика, до речі, особливо після зустрічі з прем'єр-міністром Фінляндії, дивіться, досить помінялася у Трампа, тому що не теж кинулись <laughs> в інші речі. От, наприклад, вони борються за Арктику, да? Зараз планують. А хто в Арктиці їм може допомогти? Тільки Північна Європа. Це Норвегія, Фінляндія, Швеція і Данія. У яких проблеми з Росією. Тобто вони скрізь тупіку, вони скрізь тупіку в дійсності. Ну, фіни скажуть, ну, слухайте, у нас кордон з Росією 1300 кілометрів. От і все. І тому в даному випадку ми бачимо, що вони в тупіку. Вони поки це публічно не визнають, але ознаки того, що вони намагаються це відмотати, в дійсності є. Але головне, знову таки, головне, іде падіння ціни на нафту. Я думаю, що вони скоро зрозуміють, що ніяк врятувати Росію неможливо, відірвати від Китаю неможливо, і треба переходити конструктивним перемовинам з Китаєм про те, як вони будуть ділити Росію.
<laughs> Тарасе, але ж 100 днів президентства вже не за горами. Ну, тобто, чи за ним не заржавіє?
Ну.
Ну, тобто, що він тоді вийде і скаже? Ну, тобто, дій якихось немає, і результату.
А я думаю, бомбардувати Іран будуть. Захоплять Панаму. Да, я думаю, що так вони будуть робити.
Тобто з Іраном не домовляться?
Ну, дивіться, там, ну, як от Ізраїль означив, що розуміють вони під домовленістю з Іраном, що під наглядом американських військ нищаться реактори Ірану, вони всі висаджуються в повітря, знищується публічно вся ця інфраструктура. Всі інші розмови не мають ніякого сенсу. Іран хоче робити ядерну зброю. А це категорично неприйнятно для Ізраїлю, союзника США, неприйнятно для США і неприйнятно для союзників Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. Мається на увазі про Саудівську Аравію, мається на увазі всі країни теж Близького Сходу, яким погрожує це Іран і так далі. Тому я думаю, що він так буде робити.
Тарасе, якщо дозволите, я попрошу вас, будь ласка, ще прокоментувати одну заяву очільника ГУРу Кирила Буданова. Він сказав про те, що українцям наразі не готові знати всю жорстку правду так про війну, і говорить, що якби, ну, свідомість не сприйме. І, ну, тобто, про яку правду говорить очільник ГУРу, як ви вважаєте?
Ну, правильно говорить. Саме тому в Ізраїлі існує військова цензура. В Ізраїлі, наприклад, військові дії, як у нас, от всі, знаєте, розумники сидять, які в армії ніколи не служили, такого немає.
Ну,
В Ізраїлі ніхто не коментує військові дії, там виключна сфера компетенції ЦАХАЛу. Якщо ти щось опублікуєш, як у нас люблять якісь блогери, посадять в тюрму.
Тарасе, щиро дякую вам за цікаву розмову. Як завжди, дякую за те, що ви приділяєте свій час глядачам «Фабрики новин».
Дякую.
І завжди вас безмежно рада бачити, Тарасе. Так,
Да, дякую, да. Да, побачимо.
і давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео, це дасть змогу, аби думку Тараса Загороднього змогли побачити та почути якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Тарасе, будемо вас чекати. Дякую вам.
До побачення.